Перш за все, це а, позиція і уряду, і інвесторів, і Федерації баскетболу, і ФІБА Європи. Це а, те, що Федера-, Федерація баскетболу Європи подивилася, що Україна а, не здається, що ми робимо все, щоб е, зберегти Євробаскет п'ятнадцять, а на тому фоні, на політичному, на той ситуації, що склалася в країні, при зустрічі керівництва ФІБА Європи і керівництва нашої держави, вони зрозуміли, що для держави Євробаскет потрібен, і знайшли єдине правильне рішення за згодою нашого уряду, за згодою федерації, що Євробаскет п'ятнадцять треба переносити з дві тисячі п'ятнадцятого року на дві тисячі сімнадцятий рік. І тому я вважаю, що це єдине правильне рішення. Це рішення дає нам можливість, ну, перш за все, в політичному сенсі зробити все, щоб в Україні, в Україні повернувся мир. І в баскетбольному сенсі зробити все, щоб підготуватися, незважаючи на, на всі ці обставини, а інвесторам трошки більше часу, щоб добудувати арени. Тому що всі ці затримки, вони склалися не тому, що там федерація щось не доробила, інвестори щось не доробили, чи держава, а, а затримка, вона є, тому що ситуація вже більш півроку така, що не до баскетболу, не до Євробаскету п'ятнадцять. Але все ж таки ніхто не здавався, ніхто не піднімав білий прапор, всі робили все. І я дуже вдячний і прем'єр-міністру, і інвесторам, які, ну, в, в це і Ігор Коломойський, і Борис Колєсніков, які все ж таки е, стояли на позиціях, що Євробаскет п'ятнадцять треба е, утримувати. І федерація, яка робила все, все, що завгодно, щоб тільки утримати. І все ж таки нові люди, нові, нові обличчя Федерації баскетболу Європи зробили все, щоб ми мали можливість у дві тисячі сімнадцятому році провести Євробаскет дві тисячі сімнадцять на самому вищому рівні. Я вважаю, що це перемога і Федерації баскетболу України, і якось там спортивної дипломатії, і іміджу України, і все це, і а, здоровому глузду, тому що, тому що це є перемога. Всі зрозуми, зрозуміли, і я думаю, що зараз пройде небагато час, прийде делегація ФІБА Європа на чолі з президентом, зустрінеться вже з новим президентом України, з прем'єр-міністром, і ми зробимо новий договір і будемо працювати на дві тисячі сімнадцятий. Ставлення дуже така серйозна солідарність з нами. Всі дуже, дуже е, з повагою відносяться до ситуації, яка сталася в Україні, і всі бажають, щоб все це закінчилось, е, і так, щоб Україна залишилась єдиною, так, щоб в Україні настав м- мир. І е, всі, всі представники всіх європейських баскетбольних федерацій е, завжди е, з такою теплотою, е, зна- знаєте, відносяться до нас, е, приймають нас і е, готові допомагати, в чому е, пот- є потреба.